Доброго вечора, шановні студенти. Сьогодні ви здавали важливий екзамен "Механізми реакції у розчинах". Було три завдання. Ви справилися з ними в більшій чи в меншій мірі. І зараз я хотів би вас познайомити з розв'язками цих трьох задач, які були вам представлені на екзамені. Отже, перша задача або перше завдання – зобразити постадійно механізм взаємодії метилового естеру 4-метоксибензойної кислоти з дисперсією натрію в ксилені з утворенням динатрієвої солі відповідного ацилоїну. У всіх випадках показати структуру комплексів типу донор електронної пари, акцептор електронної пари, що перетворюється в продукт взаємодії. Перед тим, як показати розв'язок, я хотів би пояснити, чому тут застосовується дисперсія натрію в ксилені. А саме тому, що дана реакція відбувається на поверхні металічного натрію. І чим більше поверхня, тим швидше проходить реакція, тому дисперсія. Як її готують і чому в ксилені? Ну, тому що ксилен має температуру кипіння вище 120 градусів Цельсія, чи то орто ксилен, чи то параксилен, чи то метаксилен, без різниці, чи то суміш ксиленів, як це часто буває. Так от, що роблять? Нагрівають металічний натрій в ксилені до кипіння, а потім беруть такі от добрі рукавиці, знімають колбу зі штативу, закривають пробкою і довго струшують, доки температура не понизиться до температури кристалізації натрію, це 82 градуси Цельсія, наскільки я правильно пам'ятаю. І при такому довгому збовтуванні саме і утворюється дисперсія з великою ефективною поверхнею натрію. Ось чому ксилен. Тепер розв'язок. Ну, для початку треба намалювати структуру 4-метокси бензойної кислоти метилового естеру. Ну і далі що? Ця сполука, чи то в вигляді мономеру, окремих молекул, чи то їх агрегатів, то можуть димери, тримери і так далі, адсорбуватися на поверхні маленької частинки натрію. От як тут показано. Адсорбція йде інтенсивна, оскільки натрій є потужним донором електронів, а самі естери, метилові естери є акцепторами електронів. Додатково це забезпечує зв'язок між поверхнею і органічними молекулами, в результаті чого утворюється саме такий комплекс. Електрони йдуть від поверхні металічного натрія і поступають на найбільш електронно-акцепторну орбіталь, якою є СО-орбіталь естеру. Як тут показано на стрілці. Стрілка – це якраз донорно-акцепторний зв'язок на поверхні металічного натрію. Врешті електрон переходить на орбіталь органічної сполуки, орбіталь естеру, і на поверхні утворюється аніон-радикал. Аніон-радикал. З ним нічого не відбувається, доки до нього не наблизиться ще один такий же аніон-радикал. Але, як я вже сказав, що буває, що адсорбуються димери такого естеру, ну тоді поступово в димер передається один електрон, а потім ще один електрон. І далі відбувається сполучення, утворення ковалентного зв'язку, як це показано нижче. От взаємодія радикалів двох. До речі, між ними теж існує донорно-акцепторні взаємодії між двома радикалами. І при їх зближенні тіснішому і тіснішому утворюється ковалентний зв'язок. Ця сполука досить довго може існувати біля поверхні натрію або на поверхні натрію, і врешті-решт вона за дві стадії, можна тут ще розписати, відщеплення одного метоксида аніону, потім іншого метоксида аніону, і утворюється от такий от альфа-дікетон, показаний тут на малюнку. Ну, це знову ж таки сполука, що містить дві електронно-акцепторні пі-орбіталі СО.
От. А поверхня натрію, вона потужний донор електронів, тому такі молекули дікетону досить міцно утримуються на поверхні металічного натрію. І що донорно-акцепторний зв'язок показаний тут стрілочкою, який найбільше утримує цю молекулу біля поверхні. Врешті електрон передається від поверхні металічного натрію, від окремих атомів натрію на поверхні на ці дві електронно-акцепторні орбіталі. І утворюється отака от аніонна сполука, яка показана тут продуктом реакції. Ця аніонна сполука, вона менше утримується біля поверхні. Ну, а скажімо так, що якщо вона і утримується, то її, врешті-решт, витісняє більш електронно-акцепторна сполука, оцей дікетон. І саме він зближається найтісніше з поверхнею натрію. Ну, отакі от перетворення. Як правило, після проведення реакції оцей продукт, показаний отут такий от єнол гідроксикетону, він далі додається, додавання води переводиться у водну фазу, і після підкислення виділяють уже ацилоїн, тобто альфа-гідроксикетон, відповідний альфа-гідроксикетон, який тут не показаний. Ну, а тому що, власне, це вже деталі виділення ацилоїну, а продуктом вказаного перетворення є така динатрієва соль. Отаке от перше питання сьогоднішнього білету. Друге питання, друге завдання. Зобразити постадійно механізм взаємодії 1,3 дигідроксибензену з 4-метоксибензилціанідом у присутності хлориду цинка при пропусканні сухого хлориду водню. Підібрати розчинник, у всіх випадках показати структуру комплексів типу донор електронної пари, акцептор електронної пари, що перетворюється у продукт взаємодії. Йдемо до розв'язку. Ну, ось вам формула 4-метоксибензилціаніду. Бензил – це залишок феніл із CH2 групою, всі пам'ятають. При пропусканні H-хлор Ця сполука утворює донорно-акцепторний комплекс. Ну, спочатку треба, мабуть, про умови реакції. Таку реакцію, власне, це синтез Губена-Гьоша, так називається ця реакція. Її проводять у сухому діетиловому етері і пропускають висушений H-хлор, висушений у концентрованій сірчаній кислоти хлористий водень, і використовують для цього свіжо прожарений хлорид цинку, який не містить води. Так от, в таких умовах хлористий водень утворює донорно-акцепторний зв'язок. Тут у нас донор електронної пари неправильно показаний. Донором стрілочка навпаки має бути, тому що електрони від СН групи поступають на протон у H-хлор. В етері H-хлор сольватований етером, але не дисоційований, вступає в реакцію. І в результаті утворюється такий імідохлорид, в якому є неподілена електронна пара біля атома нітрогену, яка тут же зв'язується зі ще одною молекулою H-хлор. Ну і в даному разі, бачите, стрілочка показана правильно. Донором електронної пари є атом нітрогену, а акцептором є атом гідрогену в H-хлор. І що врешті утворюється протонований імідохлорид, а власне його сіль показана тут на цій схемі. Далі вступає в реакцію цинк-хлор-2. Він тут не показаний, але ви розумієте, що цинк-хлор-2 утворює донорно-акцепторний комплекс з атомом хлору цієї солі імідохлориду, що збільшує електронний дефіцит на орбіталі CN, на пі-орбіталі CN. А донором електронної пари для цієї орбіталі є молекула резорцину, або по-іншому 1,3-дигідроксибензену, що й показано на слайді. Отут, мабуть, треба було б ще домалювати цинк-хлор-2 з стрілочкою донорно-акцепторного зв'язку від хлору, неподіленої електронної пари хлору на цинк, чого немає на цій схемі. Отакий от складний трьохкомпонентний донорно-акцепторний комплекс далі перетворюється у продукт реакції. Знову ж таки, тут можна було написати ще додатково утворення класичного для заміщення в ароматичному ядрі сігма-комплексу. От пі-комплекс тут зображений, а сігма-комплекс ні. Можна було показати. А, ось він показаний. Чого ж я? Ось вам утворення сігма-комплексу в електрофільному заміщенні у ароматичному ядрі. Так, плюс тут правильно поставлений. Так, плюс правильно поставлений на sp2 гібридизованому атомі карбону. Отакий от утворюється сігма-комплекс, який далі в результаті відщеплення протону, протон відщеплюється з цього положення і переходить до основного атома нітрогену, який має тут неподілену електронну пару. От тут досить близько вони в просторі, тому легко переходить цей протон. І утворюються от такі продукти реакції з sp3 гібридизованим атомом карбону. NH3+, а така амонійна сіль. От. Після відщеплення H-хлор утворюється, власне, отакий імін, катіон, імінохлорид, який випадає, якщо ми використовуємо сухий діетиловий етер як розчинник, оцей продукт випадає з розчину, його можна навіть відфільтрувати, що часто так і роблять. Ну, а якщо випадає у вигляді масла, то тоді просто додають воду, у воді він розпадається, гідролізує до гідроксиацетофенону. От, або по-іншому дезоксибензоїн, такі сполуки називаються. Ну, ця стадія не написана, і, власне, і завданням даного питання це написати кінцеву формулу отакого от імідохлориду. Так, чи правильно я назвав? Імонієва сіль зображена на цьому слайді. Так, ну тут завдання третє, а не друге далі йде, перепрошую. Завдання 3. Зобразити постадійно механізм перегрупування альфа-хлорацетофенону в присутності надлишку лугу. У всіх випадках показати структуру комплексів типу донор електронної пари, акцептор електронної пари, що перетворюється в продукт взаємодії. Ну, аналогічне завдання, але тепер для перегрупування. Формула альфа-хлорацетофенону зображена на слайді. В лужних умовах утворюється донорно-акцепторний комплекс з гідроксиланіоном, тому що в нас орбіталь CH є досить електроноакцепторною, її хлор робить такою. Після чого протон відривається. Власне, гіперконюгація із пі-системою карбонільної групи полегшує цей відрив. Про це ми теж з вами розглядали в лекціях питання гіперконюгації. І утворюється такий аніон, карбаніон. В цьому карбаніоні легко може відщеплюватися хлораніон, гарна відхідна група. От. Але при цьому утворюється дуже активна молекула, карбен. Молекула із 6 електронами біля атома карбону замість 8. І, власне, внаслідок високої активності карбенів відщеплення хлору іде синхронно з переміщенням фенільного кільця на цей атом карбону. От тут, власне, якщо говорити про донорно-акцепторні комплекси, то донором електронної густини є оця сігма-орбіталь, яка дуже близько розташована до електронодефіцитного атома в альфа-положенні ацетофенону. Ну, а я ще зауважу, що таке карбен. Бачите, тут неподілена електронна пара зображена на малюнку, а от електронодефіцитної орбіталі не видно. А саме на цю електронодефіцитну орбіталь і переміщується електронна густина разом з фенілом. Ну, а взагалі-то рух іде, якщо врахувати маси оцих всіх залишків, то навпаки, атом карбону рухається ближче до фенілу з утворенням такого перехідного стану, тричленного перехідного стану. От. А далі, після того, як все закінчилось, якщо оця СО-група відійшла от подалі від фенілу, то утворюється кетен. Молекула, яка називається кетеном, вона тут у мене зображена. От, кетен. Ну і кетен теж довго не існує, тому що в нього є Дефіцитна пі-орбіталь СО, вона досить швидко атакується OH аніоном, і утворюється продукт приєднання OH аніону, гідроксил аніону до кетену. Він має таку структуру з негативним зарядом на атомі карбону в альфа-положенні. Звичайно, що така сполука не є стабільною. Звичайно, що тут утворюється водневий зв'язок між гідроксильною групою і карбоном. І врешті-решт цей протон від гідроксильної групи мігрує до альфа-карбону. І таким чином продуктом реакції є аніон фенілоцтової кислоти, зображений на слайді. Отакі мої коментарі до питань білету. На цьому в мене все. Гарного дня, міцного здоров'я вам!